Мой тато учил военных, он уже второй раз был в войне, и я знаю деяких его друзей.
Ні, ну в мене є дядя, який там, е, там за Україну боровся. Ну, він там, ну зараз він возить там оружие, якісь там е, бронежилети.
Ну, я не пам'ятаю, як його звути, але е, один приїжджав з Білорусі, він загинув на е, Майдані.
Так. Це хто? Це моя сім'я.
Я не знаю таких людей.
У мене вся сім'я, у мене навіть бабуся, вона сама з Росії, вона там народилася, прожила ем, около там п'ятнадцяти років, якщо я не помиляюся. Але вона якби приїхала в краї, в Україну, і вона зараз каже, що я, напевно, ніколи не покину її, тому що вона теж полюбила, вона вивчила українську мову, вона розмовляє по-українськи і, ну, якби теж любить цю країну.